І знову в магазин, і знову з тележкою. Всім привіт, друзі! Отак у нас вже помінялася погода. Зараз ідемо в магазин за продуктами. Закінчилися вже продукти. А сьогодні вранці були у, як тут говорять, фізіотерапіста, фізіотерапевта з Миколкою. І нам назначили ходити в тренажерний зал на велотренажер. О, так що по нашій страхівці є ще й така послуга. Ну, він інвалід другої групи. Дома ми весь час теж проходили реабілітацію. От, ще ми точно не знаємо, але сказали, що дев'яносто дев'ять відсотків нам, значить, проплатиться по страхівці. Ну, побачимо, тоді вам все розкажу. Але сказали, що вже українці приходили. Бачите, у нас не, не ну, в село, але хтось уже приходив. І вони знають, як це робити, як оформлювати документи. Сказали, що буде безкоштовно. Це дуже добре. А ще хотіла запитати, хто мене дивиться, чи вертаєтесь ви додому, чи залишаєтесь. Напишіть, будь ласка, хто залишається, хто вертається, чи хто хоче повернутися. Давно не писали мені ніяких коментарів, де хто знаходиться, які у вас плани. Мені дуже цікаво. Якщо можете, поділіться своїми планами. Зараз ми всі в гарному настрої, що наше З С У звільняє наші території. Дай Бог, дай Бог, нехай Бог їм допомагає, щоб все було добре, щоб звільнили швидше наші території, і ми змогли, хто хоче, повернутися додому і кому є куди. Такий дощ був зранку, і холодно було, а зараз погодка вже налагоджується. Прийшли на зупинку, на автобус, бо з тележкою далекувато. Ми хочемо в Dirk поїхати. Ну, зараз трошки під'їдемо. А це ось такий тут поряд будинок престарілих Рембрандт. Тут мама нашої хазяйки, якій дев'яносто три роки. Вони до неї часто ходять. Ну, от бачите, така тут ситуація, що з мого віку наші хазяї. От, мама ще жива, слава Богу, і їм треба опікуватися.
У нас опікуються вже онуками в такому віці, а тут ще своїми батьками. Ну, в основному всі віддають будинок престарілих. Ну, може, вони так самі хочуть, бо вдома вже важко, вона десь в селі жила, вже важко було. От, бачите, їздять на таких машинках. Все для людей. І тут дуже багато довгожителів. Вже осінь почалася. От, но ще у нас, бачите, були теплі дні, а ці пару днів такі з дощами, прохолодні. Сьогодні займалася тим, що доставала свої осінні речі. От, таку вже кофточку з капюшоном дістала більш теплу. Ну, вона така з коротким рукавчиком, а зверху курточка. А зараз сонце вийшло і жарко, а вранці наче було й прохолодно. Така погода. Ну, я знаю, що в Україні зараз дуже холодно. Дивлюся канали, <laughs> дівчатка розповідають, що в Україні зараз холодно, холодно. Дивлюся, люди одяг... одягнуті так. Побачимо, що в нас тут буде. Так що хтось хоче виїхати вже, хоче додому. Ну, у всіх різні ситуації. А хтось ще сюди хоче приїхати, ще не люди не були. Я читаю по групам у Фейсбуці, е, люди запитують, чи, чи можна ще приїхати. Так, Нідерланди ще приймають, може хтось мене буде слухати. Яка цікава машина поїхала, <laughs> як у шубі якась. <laughs> Прямо мене ступор. Так що цікавляться, чи приймають Нідерланди. Так, Нідерланди приймають ще, наскільки я знаю. От, е, і можна оформити бі ес ен номер, можна оформити і допомогу, але е, з житлом, як і раніше, тут проблема. Ну, мабуть, і місця можуть е, знайти комусь. Ну, це треба індивідуально, треба шукати по регіонам, е, цікавитися цим питанням. Я знаю, багато от з Польщі зараз людей їде, хто не знайшов роботу, а там уже допомоги закінчилися, чи закінчуються в цьому місяці, і житло теж безкоштовне, вже все менше-менше надають. Так що люди сюди ще їдуть. А ще цікаво мені було таке запитання, коментар, типа, от їду в Нідерланди з Києва, що привезти? А один коментар такий прочитала, що можна привезти в Україну, де все є? Так, дійсно, в Нідерландах, можна сказати, все є. Навіть казали, там писали, що немає перекису, а потім все-таки люди знайшли перекис. Ми теж хлоргексидин шукали, він є, але такий розчин солодкий, там зуби полоскати. Ну, взагалі, якби можна все знайти. Валер'яна в таблетках, ну, так, такі наші ліки, які тут не можна купити так бе- без рецепта. Ну, да, дійсно, хто приймає ліки постійно, треба брати. От я приймаю від гіпертонії, для щитовідки приймаю ліки, так що я беру з собою, прошу, щоб мені передавали, це краще. Ну, і взагалі, не знаю, давайте спілкуватися, хто тут уже давно і має багато інформації, теж можете зі мною ділитися в коментарях, писати мені. От, хто де був, цікаво теж послухати, узнати від вас. Так що жду ваших коментарів, друзі. Он їде наш автобус. Зараз будемо сідати. Гроші на карточки дійсно швидко закінчуються. Хто дивився мої відео про поїздку в Амстердам, я там забула <laughs> сказати. Значить, е, вартість е, стоянки автомобіля е, в Хорн е, двоє суток два сімдесят євро всього. А квиток на поїзд в одну сторону дев'ять євро. Так, друзі, ми прийшли в Dirk з вами. Подивимося зараз ціни, щось купимо. Картопля в нас вже закінчилася. Овочі, фрукти, перчик. Перчик дорогий, євро сорок дев'ять, тільки дві штучки. Такий мікс. Так, паприка мікс, євро сімдесят дев'ять. Ой, така голубіка класна. Дивіться, крупна така. Що тут її триста грам? два сорок дев'ять. Дороговато. Дороговато. Так, а ця п'ятсот грам. Теж хороша. п'ятсот грам чотири сорок дев'ять. Ага, ще дорожче. Помідорчики два сорок дев'ять. Така от упаковочка. Скільки вона? п'ятсот грам. Авокадо дві штучки. Євро дев'яносто дев'ять. М'якеньке, хороше. Обов'язково їсти зелень. Айсберг дев'яносто дев'ять євроцентів. Такий от вілочок. Так, і ще обов'язково треба їсти руколу. Вона ж така запотіла вся. Треба сухенько знайти. Ця, мабуть.
А, вісімдесят дев'ять євро. Акція на брокколі сімдесят дев'ять, п'ятсот грам. Така, такий вілочок. сімдесят дев'ять євроцентів. Дивіться, яка красива свининка. Маринувати її, мабуть, що з якимось соусом. Зараз в акції три сорок дев'ять, три дев'яносто дев'ять. Це Dirk. Цвітна капуста штучка, євро п'ятдесят дев'ять. Я купляла за дев'яносто дев'ять центів в акції була, зараз вона не в акції. Так, вибираємо картоплю. От в акції є якась картопля. один кілограм, дев'яносто дев'ять євроцентів. Така нормальна картопля. Євро шістдесят дев'ять, п'ятсот грам виноград. Це хороший виноград, смачний. Солодкий, солодкий. Ну, от такі ціни, да? Вже дешевше, дорожче все. Вже все дорожче, осінь, все дорожче. Євро шістдесят дев'ять, або і по дев'яносто дев'ять копійок. Наша корзина буде коштувати дорожче. Побачимо, наскільки. То лимони євро тридцять дев'ять. Бачите, ціла сіточка. Це клас. Це треба взяти. Зараз гарна ціна. Йогурти, які їсти ложкою, густі, євро сорок дев'ять. Ну, це нормальна теж ціна, більш-менш. Вже багато апельсинів. Апельсинів. Так, два дев'яносто дев'ять, два кіло. Оце така сіточка, три євро. Да, ну ще якось не хочеться апельсинів, ще хочеться якогось персика чи абрикоску, кавунчика, диньку. Апельсини то вже ближче до Нового року хочеться. Так, я собі беру нульовий йогурт такий. Це яблучко, це ванілька, вишенька. От, хочу вишеньку нульовий. Так, курочка. Ціла курочка є. дев'ять сімдесят дев'ять. Так, а за кілограм вона тут кіло сорок, отак тушка. дев'ять сімдесят дев'ять. Беремо курочку. Отаке топлене масло теж.
Нам підказали, ми беремо євро двадцять два. Пюрешку додати, ну і різні страви. Беру весь час таке масло. О, воно, по-моєму, не подорожчало, два сорок дев'ять. Так і залишилось. От, ми інколи беремо таку колбаску. Зараз як холодно, то класно вона піде з гірчичкою. Недорога, два тридцять дев'ять, і скільки тут? п'ятсот грам. М, то, що надо. От бачите, у нас кажуть, що вести, вести сало. Тут така, таке і сало є, така грудинка, і м'ясо з салом. Просто не їмо такого, але бачите, тут все є таке із свининки. Навіть порізане, бачите, біо. Біо шматочки, жарити яєшню з таким сальцем. Уже різати не треба, бачите, порізане, бери і жарь. І на пасту. Крем-фреш – це сметана, але бачите, яка дорога, єв-, євро сорок дев'ять. Така маленька баночка, вон там вісімдесят дев'ять копійок. Це всякі пудінги тут. Теж такий в ларі такий пудінг. Дуже смачний, але на ньому поправляєшся. У Dirk, як і в всіх супермаркетах, є такий відділ з промтоварами, можна сказати. Бачите, яке гарне, м, про-, гарна пропозиція. Два рушнички такі п'ятдесят на сто, чотири євро. Один банний п'ять євро. Це дуже класна ціна. І така якість класна. Класна, класна. І кольори такі супер. От сірий такий класний, рожеві. Бачите, сімдесят на сто сорок, такий банний, банний рушник, п'ять євро. Супер ціна. Можна навіть знайти, бачите, такий, е, відпарювач за сорок євро. тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Відпарювач одягу. І такі, таку праску Тефаль за сімдесят євро. Просто скучили за Dirkом, ми тепер далі від нього живемо. Як попали, так уже понабирали і те, і те, і все таке дешеве, і все хочеться. Ну, будемо мати запасики. От, ціла така стрічка. Dirk, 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 Dirk. І що в нас вийшло? п'ятдесят сім, а, тринадцять знижка, одинадцять там чимось. Ой, камера не фіксує. Ну, в общем, майже шістдесят євро. Так, еле в тележку помістилося і ще пакет. Ну, нічого, я вам повинна сказати, нічого.
Не знаю, чи може ем, знижки. Ми старалися таке недороге брати по акціям. От, але я думаю, не сильно ціни піднялися. Це радує. Так, наша тележка надулася. <laughs> Тепер от вона має такий вигляд. Сіли на зупинку, чекаємо автобус. О, який трактор проїжджає, дивіться. Ух, який огромний. А он і наш автобус їде. Зараз сядемо на зупиночку. Так що, друзі, пишіть ваші запитання в коментарях.
Это не наш автобус.
Кому сподобалося, так, не наш, да. Кому сподобалося відео, наш влог, пишіть запитання в коментарях, може комусь цікаво. Я не знаю, що вас може цікавити, пишіть. Буду знімати і вам все розказувати. Те, що цікаво мені, я вам вже розказала. <laughs> Так що до нових зустрічей, па-па. Прийшли додому, а тут такі гарбузи. Не втрималася, знімаю вам. Дивіться, які. Ну ладно, це такі в нас є. А от такі. Що це таке? Це гарбуз чи не гарбуз? М? Хто знає? Я таке бачу. Я таке бачу перший раз. Може, хто підскаже, що це таке? Гарбуз-лебідь.